Тема сьогоднішнього уроку – добовий та річний хід температури. Ви знаєте, що джерелами енергії всіх процесів, які відбуваються на поверхні Землі, є Сонце та надра нашої планети. Сонце – це головне джерело. До верхньої межі атмосфери доходить майже 1 двохмільярдна частка енергії, що випромінюється Сонцем. Однак навіть така мала частина сонячної енергії повністю не досягає поверхні Землі. Частина сонячних променів поглинається, розсіюється в тропосфері і відбивається назад у космічний простір, а частина доходить до Землі і поглинається нею, витрачається на її нагрівання. Температура нижніх шарів атмосферного повітря залежить від температури поверхні, над якою воно перебуває. Сонячне проміння, проходячи крізь прозоре повітря, майже не нагріває його. Навпаки, через хмари й вміст домішок воно розсіюється, втрачаючи частину енергії. Натомість, як ми вже зазначали, нагрівається земна поверхня і вже від неї нагрівається повітря. Нагріта таким чином поверхня Землі починає поступово віддавати своє тепло. Більша частина цього тепла витрачається на випаровування води, а решта – на нагрівання повітря в тропосфері. У тих місцях, де температура поверхні вища за температуру прилеглого до неї шару повітря, це повітря також нагрівається. Нагріте повітря розширюється, його густина зменшується, тобто воно стає легшим і піднімається вгору. А піднімаючись, тепле повітря поступово охолоджується, тому температура приземних шарів повітря зазвичай вища, ніж температура повітря більш високих шарів. Визначено, що на кожні 100 метрів висоти в тропосфері температура знижується в середньому на 0,6 градуса Цельсія. Високо в горах земна поверхня одержує більше сонячного тепла, ніж біля підніжжя. Проте з висотою тепло швидше розсіюється, тому під час сходження в гори можна помітити, що температура повітря поступово знижується. Ось чому на вершинах високих гір лежить лід і сніг. Температуру повітря, яка може бути як додатньою, тобто вище 0 градусів, так і від'ємною, нижче 0 градусів, зазвичай вимірюють у градусах за шкалою Цельсія за допомогою термометрів різних типів. Проте слід пам'ятати, що неправильно встановлений термометр покаже не температуру повітря, а температуру самого приладу, який нагрівся безпосереднім потраплянням на нього сонячних променів. Температура нагрівання поверхні залежить від кута падіння сонячних променів. На нашій планеті поверхня нагрівається за такою самою схемою.
Уранці й ввечері сонце освітлює земну поверхню під гострим кутом, і тому сонячні промені ніби ковзають по земній поверхні, майже не нагріваючи її. У полудень кут падіння сонячних променів збільшується, і поверхня нагрівається сильніше. Крім того, сонячні промені в атмосфері вранці й ввечері через малий кут падіння долають у 35 разів довшу відстань, ніж у полудень, що зумовлює їх розсіювання і поглинання атмосферою. Найвищу температуру спостерігають о 14-15 годині, тобто невдовзі після найвищого полуденного положення сонця, а найнижчу перед світанком. Щоб порівняти температуру різних діб, визначають середньодобову температуру. Вона є середнім арифметичним числом показників температури протягом доби. Так само вираховують середньомісячну та середньорічну температуру. На основі спостережень за температурою складають графіки температур. Для прикладу, у нас з вами є таблиця, в якій в нас показаний час, коли вимірювали температуру, а також температуру, яку виміряли на одній із метеостанцій. Для того, щоб знайти середньодобову температуру, потрібно додати між собою усі значення температур, які були виміряні протягом доби, та поділити на кількість вимірювань. Різниця між найвищою і найнижчими показниками температур протягом певного періоду часу називають амплітудою коливань температур. Визначають добову, місячну та річну амплітуди. Добова амплітуда температур на Землі неоднакова. Великі добові коливання температури в тропіках пояснюються значною прозорістю атмосфери. На полюсах у полярний день температура впродовж доби майже не змінюється. Сонце знаходиться на небосхилі протягом доби. Незначною є також амплітуда над океанами та земною поверхнею. У нас з вами є графік, де ми бачимо, що мінімальна температура становить плюс 8 градусів Цельсія, максимальна плюс 20 градусів Цельсія. Щоб знайти амплітуду добової коливання температур, потрібно від максимального значення, тобто 20 градусів, відняти мінімальне значення, тобто 8 градусів. І ми визначимо, що добова амплітуда коливань температури буде становити 12 градусів. Тобто на 12 градусів змінилась температура протягом доби. Температура повітря протягом року змінюється залежно від кута падіння сонячних променів. Як вам вже відомо, внаслідок обертання Землі навколо Сонця кут падіння сонячних променів на земну поверхню змінюється з широтою.
Цей кут є найбільший між північними і південними тропіками. Наприклад, на екваторі сонячні промені падають на земну поверхню під прямим кутом чи близьким до нього упродовж усього року. Тому сонячної енергії ці території отримують найбільше. До того ж вона ніби тут сконцентрована. У помірних широтах кут падіння сонячних променів ніколи не буває 90 градусів. Максимальним він є тоді, коли на нашій північній півкулі літо, тобто це в день літнього сонцестояння, а мінімальним взимку. У південній півкулі максимальні і мінімальні значення кута падіння сонячних променів зворотні тим, що спостерігаються в північній півкулі. З наближенням до полярних широт падіння сонячних променів поступово зменшується. За полярними колами кожний сонячний промінь падає на поверхню Землі під дуже малим кутом, ніби ковзає по ній. Сонячна енергія розсіюється тут на більшу площу і тому дуже мала. Тобто у високих широтах кут падіння сонячних променів змінюється від 0 до 23 градусів. За особливостями річного розподілу температури повітря на Землі виділяють теплові або температурні пояси, межами яких є ізотерми. Ізотерми – це лінії на картах, що з'єднують точки з однаковими показниками температури. Кожний пояс – це широка смуга, що оперізує усю Землю з близькими температурами повітря всередині. Жаркий пояс розташований між річною ізотермою плюс 20 градусів Цельсія північної і південної півкуль. Два помірні пояси між ізотермами плюс 20 градусів Цельсія і плюс 10 градусів Цельсія найтеплішого місяця в обох півкулях. Два холодні пояси розташовані між ізотермами плюс 10 градусів Цельсія і 0 градусів Цельсія найтеплішого місяця в обох півкулях. Два пояси вічного холоду розташовані навколо полюсів і оточені ізотермою 0 градусів Цельсія найтеплішого місяця в обох півкулях.